Вітаю, друзі, вітаю! Сьогодні я в такій золотавій осені для вас. І сьогодні у нас є два питання, які потрібно роздивитися. Це перше дуже гучне питання, це питання про, як це, лишили громадянства. <laughs> Скасували громадянство, скажімо так, громадянство України у мера Одеси Труханова. Ну, я скажу вам так, те, що я чула про нього, дуже багато, те, що це дуже проросійський, а виявляється, це правда, бо в нього знайшли паспорт громадянина Росії. Отже, всі оці панти, що він намагався, патріотичні панти, це виходить неправда. Ну, я так розумію так. Давайте подивимося перше, як ставиться мер Труханов до Росії. От яке в нього ставлення? Може він вже патріот, а ми до нього причепилися, правда? Давайте. Як ставиться? Ну, дивіться, карта Ієрофанта говорить про те, що я є член якоїсь сім'ї. Знаєте, як то кажуть, ми члени однієї секти, скажімо так от. І далі у нас є двойка кубків, це партнерство. Тобто у нього партнерські відносини з Росією, притом партнерські в межах якоїсь структури. От. Але вісімка кубків говорить про те, що він уже з ними, ну, скажімо так, чи розсварився, чи розругався, чи, ну, щось він з ними розійшовся. Тобто в нього було партнерство, да, дима без вогню не буває, але карти показують про те, що, ну, все, партнерство закінчилось, і це дуже добре. Або він пішов від цього партнерства. От. Я навіть хочу сказати, що про це навіть говорили, хтось говорили, хто. Ну, може, це журналісти якісь говорили, може, хтось йому підказав, що, можливо, це там адвокатеса його сказала, що потрібно розірвати відносини. Тобто, а, да, в нього були партнерські відносини, б, показує, що якби, ну, як то кажуть, я зараз дивлюсь, просто читаю карти. Я не кажу своє ставлення до нього, бо, якщо чесно, в мене до мера Труханова взагалі немає ніякого ставлення, ну, є там собі він в іншій реальності живе. Я люблю Одесу, Одеса любить мене, от, в мене там друзі, я там жила якийсь час, от, я обожнюю цю архітектуру, я обожнюю морька, я обожнюю цих людей, от, я обожнюю одеських жінок з їх неповторним шармом, я обожнюю цих галантних чоловіків, які подають ручку, як ти виходиш з маршрутки, от, або поступаються тобі місцем, або тобі мигають фарами, що проїжджають. Тобто я обожнюю Одесу, поэтому хто там, що там, це воно мене менше всього Хвилює. Але є питання, його задали мені зранку, Лана, подивіться. Отже, я дивлюся. Далі ми продовжимо дивитися про те, як ставиться Труханов до Росії. Ну, я вам так хочу сказати, йому дуже важко. Йому дуже важко. І важко те, що є якась територія, або якісь жилі об'єкти, або якісь недвижимость. Може, в нього в Росії є недвижимость, може, що, я не знаю. І він намагається щось приховати. Приховати якусь співпрацю там, де, ну, там, де надо було, ну не надо було йому там працювати. Тобто є карта брехні. От. На своєму місці діяльності виведено багато коштів, і ці кошти якимось чином або попали в Росію, або до російських якихось підприємців. Ну, щось говориться про те, що свого часу дуже багато, поки він був на ну, це справа СБУ, я думаю, вони будуть розбиратися в цьому питанні. Такого свого часу було виведено багато коштів. Тобто, я вам скажу так, він не навряд чи любить Росію як такову, да? Йому подобається, що він там якісь махінації робив. Оце діло було. От, і ще що. І він чогось побаюється Путіна. Отут питання, чому? Тому що він навіть щось обмежує в розмовах, щось він таке не каже, бо він побаюється. Чого? Ну, видимо, на нього є крепкий компромат. Ну, тобто встряв дядька, не думав ніколи, що буде так, а скоріш за все, ну, знаєте, як то кажуть, як багато можновладців або ті, хто приходять до влади, вони ж приходять не робити країну краще, да? А вони що приходять? Вони приходять повирішувати свої особисті фінансові питання. І багато ті, хто любить оці, ну, ці фінанси, вони потім попадають в оцю, знаєте, капкан, в цю ловушку. Це колись можна було безнаказано робити якісь такі речі. Сьогодні все вилазить наружу. Ну, давайте подивимося тепер інше. Які плани на Росію у Труханова? Що він планує? Може, він хоче туди переїхати, або навпаки, він хоче забути, як страшний сон, що ця Росія взагалі в його житті существувала. Ну, дивіться, знову в мене карта уходу. Тобто він не планує там жити, він не планує з ними. Я не захищаю на всякий случай, я дивлюсь карти. Просто я вам навіть показую. Взагалі я дуже рідко показую карти, ви це знаєте. Але тут я вам показую ці карти. От. І щоб ви, та це побачила, що в мене така драбина до Бога, поняли? Поэтому я, щоб коли мені треба зробити якусь, <laughs> я не знаю, з'єднатися всесвітом, вон драбина до Бога, і я лізу, і там ловлю <laughs> інформацію. Ну, я шуткую. Значить, дивіться.
Що хочу сказати? Що хочу сказати? Планів на Росію в нього, от він не буде не переїжджати туди, не співпрацювати. А, да, я не сказала, коли я записую. Я записую це 15 жовтня, зараз 11:50. І ще що, і ще що. І він дуже боїться якоїсь ескалації конфлікту в сторону матеріального. Тобто він взагалі, от, знаєте, таке враження, що він хотів якось розійтися по-тихому, на ничкаря. А тут він дуже боїться, тому що дуже вилізе багато гімна, яке йому буде, ну, точно не на руку. От. Тому він хотів би по-тихому, по-тихому слитися з цієї співпраці, але він щось должен тим, хто його вважав своєю якоюсь традиційною, ну, сім'єю тощо. І вони йому про це будуть говорити, що пацан, ти должен що? Отработать те, що ти взяв. Нравится чи ні? Може, він колись і з ними і спілкувався в плані того, що прийде час і треба буде здати Одесу, да? Може, я не знаю про це. Може. А тепер він каже: ні, ніхіра, вони кажуть: пацан, ну ти ж обіщав. Ти ж казав, що Одеса буде руська. Чи російська. От. А він каже: ну, блін, ну, вот так от, я передумав, наприклад, або ще щось таке. Ну, ситуація така, що він не, ну, плани у нього такі, по-тихому злиться і забудь, як кошмарний сон, що вони разом були. Ну, йому не дадуть цього забудь. Його прижмуть. І знов цей імператор, він буде, як то кажуть, краток в розговорі, але буде говорити, що є якась робота, ти її не доробив, і ти маєш її доробити. Ось так, навіть сонечко сховалось, помітили? Отож. Ну, вляпався, вляпався дядька, ну, а як ви хотіли? Так по дьяволу завжди, завжди. От тут була карта дьявола. І дьявол завжди говорить, візьми щось, зроби щось. Але що, чим ти потім будеш? І він на нашу душу просить. Він потім ми відгрібаємо. І ми потім в цьому рабстві такі, що ми не можемо потім взагалі вилізти з цього рабства, якби хотіли. Це як курити. Так от трошечки взяв, покурив, а потім не можеш роками покинути. Ну, це все. Ну що ж, давайте подивимося, чи залишиться мер Труханов на посту мера. Чи залишиться Труханов на посту мера? Дивіться, карта передвіження, уїзда, ухода, притом вимушеного ухода, коли йому скажуть «беги, Лола, беги». Десь про таке. Я не бачу більше Труханова на посту мера.
І не того, що я хочу чи не хочу, але його обмежать. Тобто, виходить, і обмежують його ну, на своїй території. І обмежує профсоюз, чуєте чи ні? <laughs> Юриспруденція. Так от, якщо читати ці карти, можна сказати так, що він уходить з поста, але він залишається на території України, обмежений законом. Ну, <laughs> я даже не знаю, що вам казати по цьому поводу. Ну, є карта передвіження. Якби не було взагалі, я б засумнівалася б. А так карта передвіження є. Так, що йому, ну, бачите, ну, в нього немає, а ну давайте так, чи дозволять йому, чи залишається він в Україні? Отак правильно. Чи залишається він в Україні? Чи залишається Труханов в Україні? Багато розмов, да, багато буде щось розкручуватися по його діяльності, щось багато буде. Ребят, ну він захоче уїхати з України. Він захоче покинути Україну. Опять карта ухода, опять карта, яка говорить про те, що я кидаю все те, що колись мені було важливо. От. І ще що, і є страхи, багато страхів, багато якихось, от, він буде захищати, щось буде записано на його партнершу або партнерів. От, і він десь буде ничкаритися. Ну що, ребят, в мене таке впечатлення, що він попитається слинять, і в принципі він слиняє з України, бо карта ухода є. Тобто є. Ну і ще що, ну він буде ховатися із Росії теж. Тобто, виходить, тут така, знаєте, ловушечка. Карта уєдинення, карта, яка говорить про те, що я десь окремо, десь мене не видно, десь я не спілкуюсь з людьми. Прям от, і знову карта дороги. Но саме цікаве то, що і в Росію він не поїде. Ну, буде сидіти там десь в якомусь, я не знаю, де він там, в Ізраїлі чи де. Та і все. Ну, що ж, ось такі новини у нас про Одесу. Ага, а що ж давайте іще що? Чи будуть якісь суди, чи дадуть йому якийсь чи строк, чи наказання, чи розкрутять, що там будуть, ну, дивитися, чи просто відпустять його. Що наша Феміда? Що наша Феміда? Група людей буде працювати над його якимись справами, що він там робив за время мерства. От, але так як у нього в окруженні багато, вроде бы, ті, хто його підтримав, но хтось той, на кого він розраховував, да, скажімо, або разом вони щось там чи крали, чи робили, чи мухлювали, він його здасть, просто здасть. Так, далі.
Ну, дивіться, буде багато муток витягнуто, да? Буде багато ну, якихось інформації про ну, заборгованість. Що таке ця карта? Ця карта говорить про те, що щось, ну, витрачено не туди. І або ти должен бюджету ще столько-то денег. Отак от скажем. Денег дуже багато, притом грошей на Одесі він заробив стільки, скільки всій Одесі не снилося, скажімо так. От. Але правосуддя немає. Феміда щось, як то кажуть, знаєте, або воно довго буде тягнутися так, що потім десь туди-сюди та й замилиться, або бо тут дуже багато, там багато ниточок, і ці ниточки, знаєте, так розпорошуються, що знайти, зібрати докупи буде важко. Ну і що буде з Одесою, хто буде керувати Одесою далі? Ох, Одеса, жемчужина у моря. Моя любима, прекрасненька Одесочка. Так, що буде з Одесою далі? Ой, якісь такі мутки будуть, непонятно, хто що. Значить, я хочу так сказати, та категорія людей, яка керує, да, бо ну, Трухан все одно ж не сам, він же ж все одно з компанії, вони не будуть бачити, хто має стати ну, наступником, скажімо, так от. Далі. Щось якийсь час вона буде, знаєте, исполняющая обязанности, отак можна сказати. Отак я би сказала. От. І ще що, ну чогось почнуть тікати, не один Труханов почне чекати з цієї Одеси. Ребята, <laughs> скоро якийсь бізнес буде продаватися в Одесі, готовте доляри. <laughs> Щось, коротше, я вам так хочу сказати. Поки що я не бачу якихось виборів і що. Я бачу те, що ну, поки що буде якась, як то, ну, исполняющая обязанности або група людей, або когось назначають. Поняли? Отак от. Тобто, да, керують не один, керує якось ну, кілька людей, наче, і таке враження, ну, що поки я не бачу виборів. Ну, поки що от такі у нас новини про Одесу. От, тож, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. І мені цікаво саме ну, думка одеситів, притом не ботів, які кажуть: "Я з Одеси", а сам сидить десь там за кордоном чи в Росії. Ні-ні-ні. Тому що я знаю, що там у нас в Южному було, і в Чорноморську були цілі ботоферми російських коментаторів. От, я це знаю особисто, бо я особисто з ними сталкивалася, і коли вони мені дещо писали по IP-адресу, я пробивала, де вони. Мені пробивали спеціалісти і казали: "Так це ж чорноморські сидять". <laughs> О, так от, це не одесіти, це рашистські тварі, які перекрашуються під одеситів. От, так само, як якимось чином 2 травня оказалися В Домі профсоюзного чомусь громадяни Росії. Не зрозуміли, що вони там робили. От. Тому я хочу почути істинних патріотів Одеси, ті, хто Одесу любить, ті, хто не продався путінському режиму, ті, хто має розум ну, в голові і хто хоче, щоб все-таки Одеса залишалася Одесою. От такою самобитною, от такою державою в державі, я вважаю, що в Україні в неї особливий статус. Я вважаю, що в Україні в неї статус оцей одеський, але він не руський. Поэтому, якщо щось там до росіянців, от, чи про росіянців, якщо хтось намагатиметься мені писати, вот, надо, щоб ми були там, Екатерина основала, вивчіть історію, щоб ви розуміли, що Одесу ніяка Катерина не основала. Одеса була до Екатерини, от, і про це говорять багато, багато поховань, от, і багато, багато історичних знахідок. От, тому не треба повторювати, намагатися маніпулювати і повторювати чушь, тому що ви, як то кажуть, ну, знаєте, прокалуєтесь в разных містах. Вот. Тому, будь ласка, там на своїх болотах у вас зробіть свою Одесу і радуйтесь, тому що у вас, крім Пітера, нема що глянути. От, а Одеса у нас прекрасна і удивительна, і мені би дуже хотілося, щоб мені, наприклад, дуже подобається те, що там вкладали дуже, дуже, ну, дуже різні народи вкладали в оцей колорит і в оцю, не знаю, атмосферу вкладали от в Одесу, і вона унікальна не тільки архітектурою, не тільки там якимись історичними, не тільки якимось особим шаром, вона унікальна. Мені подобається саме люди, ті доброзичливі, ті такі, знаєте, життєрадісні, ті люди, від яких ти приїжджаєш і напитуєшся от такою цією позитивною енергією. Да, вони розумні, вони рукасті. Ви тільки поїдьте на Староконку і подивіться, які вони там вироби всякі роблять. Ви поїдьте, подивіться, які вони меблі роблять. Ви подивіться, як вони бізнес відкривають, як вони украшають вітрини своїх магазинів. Ну це ж просто, це окреме, це треба їхати на екскурсію, просто дивитися, особливо перед Новим роком, дивитися, як украшені вітрини. Все, це вже окремий вид мистецтва, я вважаю. О. От, і при тому, при всьому, у них і язик у них ніколи не був руський, вони завжди говорили гарним, якісним, таким трошечки єврейським суржиком. <laughs> Якщо ми послухаємо особливо там старих людей, у них не чиста якась руська вимова, у них свій, а як я кажу, свій одеський язик. І не треба під Росію його прогинати, тому що таких речень, таких фраз, як в одеситів, ніде нема ні в кого. От і все.
Отже, пишіть, що ви думаєте з цього приводу. Мені цікава ваша думка. І до нових зустрічей. Пишіть свої питання, що ви хотіли, щоб я ще розглянула. А, да, і в мене на каналі є золоте правило каналу. Всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео, яким я подобаюсь, які ставлять мені подобайки, на мене підписані, мене люблять, з вами нічого поганого не трапиться. До речі, якщо ви хочете самі дивитися, якісь прогнози собі робити, або ви хочете додатковий заробіток, я запрошую вас до себе на курс таро або нумерології. А можна і те, і друге. Чому? Бо це буде якраз саме те, що буде не тільки ваше хобі, а ви завдяки цьому зможете, як казала моя мама, заробити собі на хліб. Ну і пам'ятайте, що я проводжу консультації, тож пишіть мені месенджер повідомлення, я буду вам відповідати. В мене під низом під відео написано, куди писати, що писати. Ну і підпишіться на мій другий канал, на мій канал з віршами, який називається «Вірші сучасності». І, до речі, ви можете у мене придбати книгу моїх поезій. Їх залишилось зовсім мало. Пока-пока!